На сьогоднішній день на пільгову іпотеку можуть претендувати чотири категорії клієнтів. По-перше, це військовослужбовці, по-друге, це вчителі, третя категорія – це медичні працівники і четверта категорія – це науковці. При цьому треба зважати, що якщо ми кажемо про безпосередньо про військовослужбовців, то це мають бути військовослужбовці, які проходять службу за контрактом, а не просто мобілізовані. Якщо ми розглядаємо категорію медичних працівників або вчителів, то ці особи мають працювати виключно в організаціях державної та комунальної форми власності. В подальшому, з першого серпня, перелік категорій, які зможуть отримувати іпотеку за державною програмою єОселя, буде розширено. Фактично з першого серпня до цього переліку буде додано ще три категорії. Перше, це будуть додані ветерани та особи, які отримали інвалідність. По-друге, друга категорія додаткова – це будуть клієнти, які відносяться до внутрішньо переміщених осіб. І третя категорія – це всі інші категорії громадян, які не забезпечені в достатній кількості житловою нерухомістю. Що значить достатня кількість житлової нерухомості? Це визначено безпосередньо постановою Кабінету міністрів, в якій зазначено, що на одну особу, якщо в неї житлової нерухомості менше, аніж на п'ятдесят два з половиною квадратні метри, а на кожну наступну плюс двадцять один метр, то відповідно, от якщо в родини менше житлової нерухомості, то вона може подавати безпосередньо свій запит на отримання кредиту за програмою єОселя.